Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свої помідори. От такі тут їх теж багато. О, такі красиві. Думаю, що будуть смачні. Пару штук вже виривали, але були вони кроплені, то я не їла. А це от дуже смачний, напевно, буде і гарний великий жовтий помідор. Цього року помідори почали достигати в серпні. Я сьогодні буду збирати помідори для мами. Де другий, другий, другий шукаємо. Ось. Третій. О, третенький. Зараз ще подивимося де. Друзі, давайте ще оглянемо. І ще ми зірвемо найбільший помідор жовтий. О, там ще й одненький. Але то вже ми в іншому відео зірвемо, так, друзі? О, а воно не зірветься все. Такий здоровений помідор ледь би зірвала. Якби так сильно дуже зірвала, то би ще й чуть не впала. Які великі помідори ми сьогодні будемо збирати. То збираємо сьогодні. Вони такі величезні. Давайте. Перший. Оп. <laughs> Ой, ще другий. От два спілих. І ось ще один. Ого, а ви подивіться тільки, який він великий, друзі. Чекайте, другий. <laughs> Ой, я чуть не впала, друзі, дивіться. Ось такий він величезний. Зараз ми для нього зробимо велике місце. Так, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!